Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Весела здибанка. Колискова. У синьому небі зіроньки сяють, дітоньки в ліжечка спадки лягають. Місяць по небу гуляє, не спить, у віконце загляне, тебе розбудить. Спи, милий мій, баю-бай-бай, ти місяць у вікна не заглядай, ти місяце ясний, з зірками побудь, вони тебе кличуть у дальнюю путь. Шукати в небесному морі мушлі. Засни, моє серденько, люлі-люлі. Спи, янголятко, спи, засинай. Ти, місяць, із зорями в небо пірнай. Баю-бай-баю, люлі-люлю, міцно до серця тебе притулю. Люленькі люлі, баю-бай-бай, сила небесна нас захищай. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.